Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Весна тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого. Олександр Шовковський дебютує у вищій лізі чемпіонату України. Мама Георгія Бущана була на сьомому місяці вагітності. Літо дві тисячі шістнадцятого. Шовковський прощається із «Динамо» та футбольною кар'єрою. Перший номер дістається Георгію Бущану. Між цими подіями двадцять три сезони у першій команді, які перетворили юнака-вихованця динамівської школи в легенду, що перевершила тих, кого, здавалося, не перевершить ніхто і ніколи. Бо можна по-різному сприймати того чи іншого футболіста, але цифри не брешуть. Ніхто не провів стільки матчів за «Динамо», як він. Зачепившись за місце в основі в дев'ятнадцять, воротар зробив усе для того, щоб його не втратили. Зрештою, за словами Шовковського, так довго залишатися на вершині йому дозволило те, що він постійно насолоджувався футболом. Йому потрібні були не так трофеї, хоч їх у нього до стобіса, а сам адреналін, який отримував під час гри.
Головне не ціль. Головне не те, куди ти прийшов, а головне те, що ти зробив для того, щоб дістатися цієї цілі.
А крові було від чого розгулятися. У дебютному сезоні Ліги чемпіонів Баварія, Парі Сен-Жермен та диво-камбек у грі проти московитів. Новий етап у житті «Динамо» розпочався з поверненням метра. Молода команда прислуховувалася до слів Валерія Лобановського, затамувавши подих, ловила кожне його слово. І це блискавично дало результату.
Победой, пацаны!
Олександр був невід'ємною частиною третьої великої команди, що її сформував Васильович у Києві. Його місце в рамці не піддавалося сумніву. сім нуль у двох матчах проти Барселони – то не лише сім від Шевченка та партнерів, але й нуль від Шовковського та його захисників. Не бачив реальних конкурентів Шовковський і в таборі національної команди. Зважаючи на підйом «Динамо», всі чекали, коли збірна України дебютує у фінальних турнірах чемпіонатів світу чи Європи. Ще й після перемоги над дикими сусідами у Києві. Після їхньої істерики перед матчем відповіддю.
Дід і бабця були мудрі люди. І казали на дурних не реагувати. Знаєте, ну а де ви бачили мудрого москаля?
Після знищення надій Путіна та компанії на перемогу, тоді футбольну над Україною. Українські вболівальники, підігріті ще й нещодавнім півфіналом Ліги чемпіонів і «Динамо», були на хвилі ейфорії. Тим контрастнішим став холодний душ від збірної Словенії. А для Олександра цей матч став як фінал у Пасадені для Роберто Баджо. Помилка, яку не можна забути. Усе життя поділилося на до та на після. Нападник може допуститися помилки і не забити із вигідного становища, але про це всі миттєво забувають. Неточні паси у вбивчих ситуаціях від півзахисника? Ну, трапляється, вболівальники цього не пам'ятатимуть. Але варто допуститися грубої помилки голкіперу і то як клеймо.
У плей-офф проти Хорватії Олександру Шовковському вибили два передні зуби ще у першому таймі. Він дограв цей матч без з них. Йому доводилося грати з розбитою головою, а всі пальці на руках поламані. Але той біль можна терпіти і перебороти. Тут було зовсім по-іншому. Думав про те, що якби стартанув відразу, то міг би встигнути. Голкіпер піддався неймовірній обструкції від вболівальників. На це наклалися проблеми і в сімейному житті, а згодом і травми, через які Сашо втратив місце в основі. Якось йому переказали, нібито у клубі Шовковського назвали відпрацьованим матеріалом, але вони тоді ще до кінця не розуміли, із ким мають справу.
Якби я прислухався до думки вболівальників, то мені потрібно було завершувати з футболом у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому. Але насправді Словенія зробила мене сильнішим.
Вся свита, яка крутилася поруч із успішним голкіпером, раптом розсіялася, коли у нього справи пішли гірше. Але Словенія справді зробила Шовковського сильнішим. Щоб перемагати, потрібна холодна голова. Бути розслабленим, але зосередженим. Розслаблено зосередженим. Зайві емоції – це ворог. Конкурент за місце в основі – не ворог. Якщо спостерігати за його сильними сторонами, можна їх перейняти, і тоді ти станеш ще сильнішим. Так він і повернувся сильнішим і могутнішим, аніж було до того. А в чому Шовковський ніколи і не втрачав першості, то це в парируванні одинадцятиметрових ударів. То було справжнє мистецтво. Олександр розповідав, що інколи майже фізично відчував, куди битиме опонент. А своїми рухами перед ударом він робив все для того, щоб, увага, суперник не змінив рішення і пробив саме туди, куди задумав спочатку.
Ого.
У першому розіграші Суперкубка України, то був дві тисячі п'ятий, Шовковський не лише засмучував гравців «Шахтаря», але й сам поставив фінальну крапку. Але найемоційніший матч у кар'єрі то була, звісно, гра однієї восьмої фіналу Мундіалю в Німеччині. Три поспіль сухі матчі, сухий овертайм, а потім щось унікальне – суха серія пенальті. Після такого згадувати Олександру Словенію може не знаю хто.
Дегенерат.
От тільки після мундіалю Шовковський затягнув із операцією, помилявся, знову втратив місце в основі і знову повернувся. І це вже було по-справжньому легендарно. Він витягнув команду на вершину, і непереливки було тому, хто ставав на його шляху, чи то суперник, чи безвідповідальний партнер по команді.
Шовковський вдарив Євгена Хачеріді.
У своєму шестисотому матчі за «Динамо» Шовковський самотужки нівелював перевагу «Шахтаря», а потім виграв для команди Кубок України у серії пенальті. Йому було сорок.
Я прошу пробачення, але якщо двадцятип'ятирічний хлопець не може виконати, виконати з основного складу сорокарічного дідуся футбольного, ну, скажімо так, то це проблеми не мої. Це проблеми цього двадцятип'ятирічного хлопчика.
Останній матч за «Динамо» Шовковський провів у віці сорока одного року і двохсот п'ятдесяти дев'яти днів. Того року він став чотирнадцятиразовим чемпіоном України. Всього Олександр здобув понад три десятки трофеїв. Та головне, не втратив на своєму шляху найважливішого – отримав насолоду від футболу. А ще вмів зберегти лице, попри негаразди чи тиск, як це було в часи Революції Гідності.
Я не політик, та я громадянин. І мій громадянський обов'язок полягає в тому, щоб не лишатися байдужим до того свавілля, що його дозволяє собі влада. Я маю право на власну думку, і ніхто, ніхто не має права затуляти мені рота.
Власники клубу, політики, наближені до тодішньої влади, точно не зраділи таким заявам свого капітана. Але Шовковський завжди йшов своїм шляхом і так сягнув вершини.
Когда я пришел в «Чайку», я был в запасе и считался самым худшим игроком. Все смеялись. Я с каждым днем старался все лучше и лучше к футболу относиться и попал в основной состав. В трудно
На цьому відео Сашкові дев'ять, і воно, крім того, що миле, потішне та має історичне значення, передає і певну трагедію того покоління. Батьки Олександра україномовні, але в радянському Києві всі сміялись. Саша виріс російськомовним.
На жаль, я думаю російською мовою ще на сьогодні, і мені набагато складніше розмовляти е, українською мовою. Я намагаюся, я, я дуже е, тренуюся, я з батьками розмовляю виключно українською мовою, тому що вони в мене розмовляють українською, але я взагалі завжди розмовляв виключно, виключно російською.
Сьогодні Шовковський розмовляє чудовою українською мовою своїх батьків, а ще займає активну громадянську позицію.
Робити все можливе для того, щоб люди дізналися про те, що відбувається тут, про те, як Росія знищує наших людей, вбивають, катують, знущаються.
І це мовчання – тиха підтримка терору.
Він чинний депутат Київської міської ради, а ще у нього залишився час на багато хобі. Після того, як попрощався із футболом, адреналін доводиться шукати деінде. Теніс, лижі, дайвінг, мандрівки, а ще мотоцикл. Якось їздив на концерт ей сі ді сі до Відня, подорожував байком по Америці. А якось протягом однієї мандрівки побував в одинадцяти країнах. Але якщо в твоєму серці футбол, то від нього ти не сховаєшся, ні мандруючи, ні пірнаючи. У дві тисячі двадцять третьому Олександр Шовковський змінив Луческу на посаді головного тренера команди, символом якої він уже давно став.
Вболівальник завжди буде вимагати від тренера результат. І коли тренер погоджується на те чи інше рішення, і коли він приймає команду навіть всередині турнірної дистанції, він мусить розуміти, що завжди від нього, а в, так, в такій команді, як «Динамо Київ», взагалі завжди, всюди буде стояти результат на першому місці.
У нього немає конспектів Лобановського, але його ідеї, каже Шовковський, актуальності не втратили. Розумна універсалізація і перемога над собою як шлях до перемоги на футбольному полі. І всі ми знаємо, що у нього вистачить інтелекту, розважливості і вміння аналізувати власні помилки, щоб замахнутися на щось краще, ніж срібні нагороди у дебютному сезоні. Щасти тобі, легендо!